Всім привіт, друзі! Ще хочемо показати вам ось такого красунчика. Це трицикл від компанії FORTE. На 1500 Вт стоїть в нього електродвигун. Що ми маємо тут з оновленого? Фара, вона повністю ледівська. Також у нас стоять бічні ось такі габаритні ліхтарі. Нова приборна панелька цифрова. Тут у нас три режими швидкості, паркінг. Режими швидкості перемикаються ось цією клавішою. Одиничка — це в нас найповільніше, трієчка найшвидше. Є кнопочка Drive та реверс. Реверс задній хід супроводжується ось таким звуком. Також виведена педалька гальмів на підлогу. Під нашим сидінням таким широчезним є додаткова вантажна ніша. Тут у нас в білій коробочці в комплекті йде зарядний пристрій, ручничок, понижений, повишений ряд, така ніша для особистих невеликих речей. Ця моделька самоскидна, ну типу як самоскидна, підіймається сам кузов. Кузов підіймається ручками, тому тут встановлені ось такі два, типу як амортизатори, але вони, чесно кажучи, допомагають лише тоді, коли ви не навантажені, а коли навантажені, розумієте самі. Тут у нас вся електроніка знаходиться під самим кузовом, там, як ми бачимо, наш двигунчик. Тут у нас стоять ось такі ресори, які працюють в парі із ось цими амортизаторами для стабілізації задньої підвіски. Також тут ми маємо вже 6 акумуляторів, загальний вольтаж яких складає 72 вольти. Трицикл стоїть на 12 колесах, позаду у нас гальма барабанні, а попереду дискові. Борти в нас відкидні як по бокам, так і позаду. Тобто ми можемо всі борти по три сторони відкинути. Тому, друзі, якщо вас зацікавив даний апарат, можете звертатись, переходити за посиланням, що знаходиться під відео. Там буде вся інформація додаткова, характеристики, умови продажу і доставки. Також у нас присутнє кредитування. І, звісно ж, буде за цим посиланням актуальна ціна на той день, коли ви переглядаєте це відео. Ще ось позаду ось такі в нас габарити, поворотнички, габарити і ліхтарі заднього ходу. Також маємо підсвітку нашого номерного знаку, якщо такий буде. Дякую всім, друзі, за перегляд та до нової зустрічі.